Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні в нас 27 листопада 25-го року. Подивіться, яка в нас починається метелиця. Друзі, сьогодні в Америці День подяки. Я думала, що мій чоловік приїде і ми будемо разом святкувати День подяки, але він у праці і сказав, що не може приїхати. Він їде десь туди в теплі краї, де немає, везе груз. Груз везе, друзі. Їде в ті теплі краї, десь, де немає снігу. У нього дуже тяжка праця, друзі, дуже тяжка. Ой, а я ходю, блогер. <laughs> Зазнімаю. Друзі, це моє хобі, я це так люблю. Я дуже люблю своє село. Я взяла, вділася, уже шапку витягла, шарфік. Рукавички, правда, не взяла, не знаю чому. І все, і ходю бродю. Ходю бродю по снігу. Ой, який сніг, подивіться, як іде. А яка тиша в моєму селі. Друзі, така тиша. Ой, я не знаю, люди, мабуть, із вікон дивляться на мене, думають, чого я ходю. А я так хочу ходити. Я так хочу. Я там поставила для чоловіка, готовлю тушонку. Я йому в дорогу отако зимою готую тушонку і даю йому в машину, і він ото коли їде, там і їсть. Це дуже-дуже хорошо, він так любить. Так що в мене готується тушоночка в хаті для мого коханого. Ой, яка метелиця, друзі. А ліс стоїть темний. Так, зараз я покажу мої украси. Мої украси, все, дивіться. Ну, це мої жабки, це таке. Ой, а що це мої іграшки попадали, га? Що це вони попадали, га? Ой, зараз я треба їх причепити. І ці, ось олені поставила. Бачите, олені. Вони, чоловік прийде, їх підключить до електрики, вони будуть горіти. Ну, будуть світитися. Так, що це іграшки мої попадали, га? А як я їх причеплювала, що вони попадали? Я навіть не знаю, як їх причеплювала. Мені, мабуть, треба піти у хату взяти, щоб їх причепити. Я їх так не причеплю. Друзі, я піду в хату, візьму, причеплю. Так, зараз буду вішати. Такі іграшки. Боже. Чу. Не можу. З рук все валиться, друзі. Ой. Так. Як гарно. Ще одна.
Так, як гарно. Маленько. Ще тут одна в мене є. Холодно, руки замерзають. Маленька не видно. Маленька не видно. Спасибо. Цей бантик. Бантик може десь зав'язати, га? Хіба? Новорічний. Різдвяний. Так, хай буде. Ой, як холодно. Друзі, правда, руки замерзли, холодно. А що це в мене тут іграшка ось одна упала? Це видно від вітру. А де вона упала? Десь якась іграшка упала. Я навіть не знаю, де. Десь упала. Ой, Боже, моя decoration мій розвалюється. Вітер, і все воно оце здуває. А я ж стараюся. Хочу, щоб гарно все вигляділо. Все стараюся та стараюся. Ну нічого, друзі, зима єсть. Зима є зима. Все. Сьогодні навіть в Америці магазини закриті. Все закрито. Холодно. Так, покажу ще цей ліс страшний. Я боюся туди йти. Так, тільки трошечки вам показала і все. Все, буду йти в хату, бо сильно холодно. Сніг мете, холодно, не можу лазити. Ходити довго. Треба машину почистити. Ну, не знаю, коли це почистю. Все, друзі. Ось кипить моя тушонка. В общем, у мене такий рецепт. Налажую в баночки м'ясо, там сіль, перець. І вона повинна 5 годин отако кипіти. Так що, так це я готую таку тушонку в дорогу для свого чоловіка.
Йшла зоря, місяць всім вклонився, день уже до вечора прийшов. Втомлена земля, як дитя вмостившись, з нетерпінням жде солодкий сон. Вечір настає, землю ніч вкриває, затихають співи солов'я.
І блаженно встає, тільки місяць сторож не дріма. Землю ніч вкриває, я молитву Богу заношу, що благословив з вечора до рання, і я знову день.